Привіт, друзі! З вами Макс, ви на каналі YouTube Chucha T V. І сьогодні за вашими проханнями хочу розказати про модернізацію для Sapphire Pro та Sapphire Plus на базі всім вам відомого Direct Extruder з короткою подачею Mellow N F Wind, який показав себе в роботі ну просто шикарно. За півтора роки жодних нарікань. Це, мабуть, єдиний директ, який у мене не виходив з ладу за весь цей час. Зовсім. Працює як машина. Навіть якщо забруднило щось, тут досить легко все обслуговується. Відкрутив оцей гвинтик, рычаг відіжав, витягнув філамент, почистив, якщо потрібно. Легко знімається, різьбовий термобар'єр, ну просто пісня. Єдине, що я сюди поставив мідний блок, бо він зовсім ніколи майже не розкручується, гарне сопло і все в роботу. Додав ще нормальний тут е, обдувчик позаду, ще можна спереду поставити, просто немає часу. І ось, будь ласка, він зараз працює на Сапфірі Pro у мене над гнучким філаментом, самим гнучким в Україні, типу вісімдесят А по шору. І це дуже класний результат, повірте. Працює без виключення. І це круто. Реально це круто. Він мені дуже подобається. Я навіть собі прикупив ще один такий. Ось, будь ласка, від компанії Mellow буквально вчора мені приїхав цей набірчик. Ен Еф він правосторонній. Я замовляю, тому що він найнадійніший і в нього найкраща внутрішня геометрія, тому нічого не зажовує. А якщо і зажовує, то це буває дуже-дуже рідко. За рік, можливо, один разок у мене зажувало. І то із-за того, що забилось сопло. Мені ще подобається, що меловці вже почали класти радіатор, щоб він не перегрівався, бо в нього може бути така проблема. Ну і моторчик, звісно, ось такий набірчик. Я його поставлю на одного з своїх плюсів. І тепер вертаємося до прошки. Як ми бачимо, у прошки є е, досить багато вільного місця з боків, тому по X і Y у нас нема жодних урізань області друку. Дана модернізація, яку я спроєктував для ен еф Wind, саме для прошки та плюса, вона показала просто круто себе. Бачимо, стоїть жорстко, монолітно, круто. І відпрацьовує повністю без якихось нюансів. Але, як і в будь-якій модернізації, адже це не стандартна модернізація, як заводська, яка там більш компактніша, у нас є урізання по вісі Z. Деякі з вас будуть писати: боже, там на два сантиметри урізала область. Але я вам чесно скажу, це мізер. два сантиметри, ну буде у вас не двісті тридцять там, а двісті десять по висоті. Максимальна область друку. Але повірте, за всю свою практику я жодної деталі ще не надрукував, яка була б більше двохсот міліметрів. Саме комерційної деталі.
Якщо ви будете друкувати якісь вазочки з Thingiverse, то вибачте, ну, можна і, в принципі, і не вміститися і навіть в триста в поле області по Z. Тому, е, якщо говорити про серйозні речі, серйозні замовлення, важливі деталі, важкі деталі, то там максимум там сто п'ятдесят — сто вісімдесят по висоті. Тому урізання на ці два сантиметри при встановленні цієї модернізації — це ніщо. Воно вам навіть ви його не, е, не побачите, не, е, відчуєте в процесі роботи. Саме головне, що по вісі X і Y у нас урізань нема, бо ми завжди хочемо використовувати максимальну область друку. І це саме головне. Тобто дана модифікація, модернізація для N F Wind просто крута. Реально крута і класно себе відпрацьовує. Але питання виникає тоді, е, у багатьох хлопців, а що буде з плюсом, бо там трошки інша конструкція. Перед вами ось такі у мене чотири робочі плюси. На першому плюсі у мене стоїть ось тут голова заводська, а зверху стоїть Direct Ultra. До речі, ось ця модернізація себе показала дуже класно в роботі, е, стабільно, надійно. Єдиний мінус даної збірки в тому, що тут дуже слабкі вентилятори сорок на десять, вірніше турбінки. І вони з часом ще перестають нормально працювати, тому рекомендую їх замінити. А Direct Ultra, на відміну від заводського Директа, він просто надійний механізм. Просто як машина працює, без зупинок, без при-, без питань, без проблем. Просто круто. А дана голова, як ми бачимо, по вісі X у нас не урізає. Бо ось ці кріплення кінцевиків, вони знаходяться якраз, бачите, нижче голови. І це добре. Так само і вали. Тобто все зробили досить компактно, Twotrees Sapphire. Але вони, на жаль, зробили це, а, не подумавши, тому що деякі, м, хотіли б мать-, мати тут можливість поставити якийсь директ. А це значить, що все рівно буде якесь урізання по вісі Z і щось може заважати. Особливо ось ці кріплення кінцевиків. І так як у мене зараз стоїть тут незалежні вісі Z, то, звісно, ось ці кінцевики можна повністю прибрати. Саме, вірніше, кріплення для них. Тому що вони тут особливо не потрібні. Вони в мене стоять лише як кріплення для кінцевика, який можна роздрукувати окремо. Просто щоб це не заважало. І деякі з вас запитають, а чи, е, чому тут сто-, нема підшипників? Тому що, як я і казав, у мене відокремлені вісі Z, нема ремня синхронізації. В такому випадку йде автовирівнювання у мене, бачите, два кінцевика. І тому підшипники тут вже не потрібні. Якби стояв вісь синхронізації, то в такому випадку підшипники потрібні.
Переходимо до наступного. Тут у мене стоїть Хімера, дуже дорогий девайс. І як ми бачимо, він прям впритик підходить. Навіть прийшлось трошечки підігнути з цього боку і досить добре підігнути з цього боку. Бо просто нижче ось це кріплення не опускається. Але і тут, як ви бачите, підшипників також нема, тому що вони просто не потрібні. Їх можна прибрати і оце кріплення просто забрати, а кінцевик поставити на якесь механічне кріплення окремо. Опустити нижче, тоді зовсім нічого не прийдеться вигинати, щоб воно не чіплялося. Вали тут трошечки задовгі, але не чіпляє. Наступна модернізація – це у нас штатна голова з директом Godzilla, аналог Ультри. Тут також у нас питань немає і також незалежні вісі Z. Бачимо, нічого не чіпляє, тому що більш компактно. Ну і остання модернізація Сапфіра. Тут у нас стоїть ен еф Sunrise. Sunrise непогано стоїть. До речі, подивіться, він зовсім майже не чіпляє, навіть якщо б ці пластини стояли. І не з'їдає у нас область друку по X, Y. І це досить добре. Але ці кріплення я повністю зняв, тому що вони мені тут не потрібні. У мене, бачите, кінцевик стоїть на механічному кріпленні, про яке я якраз тільки що з вами говорив. Його можна роздрукувати, поставити там п'ять хвилин і будь ласка. Тобто нема в цьому зовсім ніякої проблеми. Якщо у вас відокремлені вісі Z, вони індивідуальні, працюють окремо одна від одної, то в такому випадку вам ці пластини з підшипниками, я ще раз повторюсь, не потрібні. Якщо ж сюди поставити замість Sunrise ен еф Wind, про який ми говорили до цього, то він буде десь ще на сантиметр нижче. І тоді він буде чіпляти вже не, а ось оці буде чіпляти вали Т вісім. І це дійсно може бути проблема. Тоді урізання буде по осі X з лівого боку один сантиметр, з правого боку рівно два сантиметри. Загалом три сантиметри. Але ми маємо розуміти, що область друку у нас триста десять на триста десять, вірніше, робоча область триста десять, але область друку фактична, це триста на триста, відповідно до вимог і, і самого заводу, який вказує, що область друку даного принтера це триста на триста. Тобто десять міліметрів це просто якби додаткова область для ось таких прижимчиків і так далі. Вона не використовується в основному в роботі. Якщо три сантиметри, яке з'їла у нас голова, відняти один сантиметр, ми отримаємо всього два сантиметри по осі X, що з'їдає у нас ен еф Wind, який ви сюди поставите. Але і це можна також вирішити. Для цього ми просто вкорочуємо трошечки ось ці вали. І все.
Болгаркою, навіть металевою пилкою можете відрізати, бо він досить легко ріжеться. Це не калений повністю на сто відсотків вал. Лише поверхнева закалка, і то мінімальна. Ріжеться пилкою без питань, я собі такі відрізав. І тоді у вас зовсім ніяких проблем не буде зі встановленням моєї доробки там ен еф Wind. І будете використовувати всю область друку, яка тут є. Можливо, навіть ще додасте щось собі. Тому, бачите, як тут ніяких проблем не може бути, якщо у вас прямі руки, голова на місці, тобто все можна модернізувати, модифікувати. Саме головне, щоб ваша модифікація, модернізація працювала справно, щоб вона давала вам той результат, який ви хочете отримати, щоб вона дозволяла вам друкувати надгнучкими, твердими, будь-якими філаментами, без виключення. А не те, що нам пропонує виробник, і з чого попало, як попало, і воно не працює. Ми це вже проходили неодноразово, але китайці наступають на свої граблі кожен і кожен раз. І нам приходиться з цим боротися кожен раз. Короткий директ, я вважаю, уже давно потрібно ставити на всі принтера, коли випускаються з заводу. Але ж вони все рівно штампують і штампують оці ось всякі там збірки заводських хотендів, якихось там ем ка вісім нагрівальних блоків, ві шість або ві п'ять радіатори. Тобто повністю комплектують нестандартними комплектуючими, і від цього нам тільки гірше. А зробили би один нормальний директ, поставили би його сюди, як ен еф Wind, наприклад, і була би нам, було би нам щастя. Поставили би просто нижче прижимчики, опустили би, зробили б покоротше, буквально трошечки, ось ці вали, і будь ласка. Ми би були би щасливі, задоволені і рекомендували би всім купувати такі принтера. Без доробок, без модифікацій. Але ми розуміємо, що це, мабуть, ніколи не станеться, і тому приходиться самим робити ось ці всі модернізації. І ще раз повторюсь, ен еф Wind дійсно крута модифікація. Дійсно класна. Я би собі не купував би її знову, якби не був в цьому впевнений і не перевірив це на досвіді. Я, на-, я сподіваюся, що це вам відео сподобалося і допоможе в роботі. Не забудьте підписатись на канал та поставити лайкос. Такі відосики коротенькі я буду часто випускати, адже у вас дуже багато запитань, а відповідей спробую ще познаходити. Всім добра, бережіть себе.